Продовжуємо інформувати про діяльність кол-центру при Семенівській селищній раді. Нещодавно ми знайомили вас із автором та виконавцем із Семенівки Олегом Арутюняном. Цієї суботи він здійснив нарешті своє бажання долучитися до волонтерського руху і вийшов із вірною помічницею гітарою на майданчик зі своєю творчою програмою.
А ми вистоїмо цю війну, а ми пройдемо долю таку, і розквітне країна моя, дорога рідненька.
Першу спробу Олега по збору коштів для Збройних сил України можна назвати вдалою. Перехожі добре сприймали його виступ, із задоволенням насолоджувалися співом та грою, патріотичним настроєм та благородною метою юнака.
Полі ярої пшениці, золотистий лан, що розпочали бійці українці ворогами там.
Завдяки підтримці глядачів Олегові вдалося зібрати більше двох тисяч гривень. Того ж дня їх було передано керівнику кол-центру Назарові Борисенку. Вони будуть витрачені на потреби воїнів-захисників.
Дякуємо, дядя Джо, що Україні помага.
Як говорить Олег, суми, які давали перехожі, були зовсім різні – від десяти до п'ятисот гривень. Але важливі не суми, важливо, що ви, шановні співгромадяни, ділитесь тим, що маєте, заради наближення перемоги, заради допомоги нашим мужнім, сміливим військовослужбовцям. Волонтерський центр при селищній раді висловлює подяку кожному, хто долучається до волонтерства, і має надію, що ця співпраця приноситиме свої плоди, адже кожна копійка служить Збройним силам України. Тільки спільними зусиллями, хто на передовій, а хто в тилу, разом ми переможемо ворога.
Сьогодні завдяки роботі Олега Арутюняна ми зібрали дві тисячі триста п'ятдесят сім для допомоги Збройним силам України. Олег, дякую тобі, ти найкращий, бажаю тобі сил та наснаги. Слава Україні!
Гей, гей, розвеселимо. Дякую.